У владі залишаються чиновники, які відстоюють інтереси олігархів,
Як можна реформувати країну з тими чиновниками, з тими суддями, які звикли красти?
які працюють на власну кишеню, множачи корупцію.
Хіба можна змінювати країну з тими, хто цих змін не прагне?
На жаль, нинішня правляча коаліція і тим більше нинішня опозиція ну ніяк не хочуть проводити очищення держави.
Ми розробили законопроект про очищення влади.
За яким всі чиновники, судді мають пройти крізь сито люстрації?
Тому приходь
Приходь
дев'ятого серпня
дев'ятого серпня
дев'ятого серпня
о дванадцятій годині
о дванадцятій годині
біля стін Верховної Ради.
під стіни Верховної Ради.
Ми вимагатимемо у Верховної Ради схвалити цей закон.
або вони голосують за закон про очищення влади, або ми їх самих вичищаємо.
Ми маємо волю до змін.